Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про те, власне, як захищати свої депозити. Гостем нашої студії є експерт із банківського права Дмитро Овсій. Пане Дмитре, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Ну і розпочну з того, із статистики. Цьогоріч відтік депозитів з українських банків склав сто десять мільярдів гривень. Фізичні особи забрали понад сорок шість мільярдів гривень з банків. Власне, що стало сьогодні причиною такого значного відтоку коштів із банків? І як зупинити цей процес?
Ситуація насправді складна і комплексна. Вона залежить від об'єктивних причин, це збільшення курсу долару, але в тому числі моя особиста думка, я думаю, що деякі з фахівців також її розділяють, в тому причина, що Національний банк е, здійснює непрозору на даний момент політику, яка тільки ускладнює ситуацію. Якби ми з вами, як користувачі банківських послуг, отримали прогнозовані дії від Національного банку на довгострокову перспективу або, або хоча б середньострокову перспективу, ми б знали, що буде завтра, що буде післязавтра, і ми б могли прогнозувати, залишити депозит або ні.
Тобто ви маєте на увазі ситуацію, власне, із доларом, з курсом?
Не тільки з доларом, взагалі, як банк себе веде, Національний банк по відношенню до інших банків, по відношенню до споживачів. Я можу привести конкретний приклад. Коли взимку два банки були, в два банки було введено тимчасову адміністрацію, Банк Форум і Брокбізнесбанк, було анонсовано одне з рішень буде прийнято, що банк буде або проданий інвестору, або будуть залучені інвестиції для того, щоб відновити платоспроможність банку. Три місяці працює тимчасова адміністрація. За результатами тимчасової адміністрації анонсувалося або одне, або інше рішення. Які рішення ми маємо? Ми приймаємо, маємо рішення, коли банк вирішено ліквідувати. Тобто вкладники, які весь цей час е, вертали, там, наприклад, по двісті тисяч, а всі інші не переживали через те, що ну, будеш якийсь інвестор новий.
Тобто якась сума повертається
двісті тисяч повертається фізичним особам, але
фізичним особам, всіх, які там є депозити в цьому банку, в цих банках проблемних.
так, але в цьому банку лише по всім вкладам лише двісті тисяч повертається.
Угу.
Те, що стосується юридичних осіб, їм взагалі на цей період введення тимчасової адміністрації нічого не повертається. Повертається лише тоді, коли вже банк, наприклад, буде ліквідуватися, і вони входять в шосту чергу тих, кому буде повертатися. В четверту чергу, наприклад, входять ті ж фізичні особи, яким не повернули двісті, повернули двісті тисяч, а залишок, наприклад, якщо в особи більше, ніж двісті тисяч, їм повертають в четверту чергу. І от проблема, так, так, розтягується, розтягується на певний період.
Розтягується на якийсь період. Певний період, так? Є, є якісь певні межі.
Меж немає. Це друга проблема. Пам'ятаєте Банк Україна, який ліквідувався десятиліттями? Пам'ятаєте Укрпромбанк, який був ліквідований, рішення про відкликання ліцензії було в десятому році? До цього часу банк ще не ліквідований. Тобто це
От що робити в такій ситуації? Як захистити, власне, вкладника?
В цій ситуації необхідно в першу чергу подати заявку вкладнику, в якого депозит більше або менше двохсот тисяч, неважливо, для того, щоб включили в реєстр тих, кому будуть виплачувати оці двісті тисяч. Якщо у вас до двохсот тисяч, вам тимчасова адміністрація поверне ці двісті тисяч без проблем на протязі дії тимчасової адміністрації. Після того, як всі, кому по двісті тисяч повернули і прийнято, наприклад, рішення про ліквідацію, вже потрібно тоді працювати з тим, хто буде, наприклад, виводити банк з ринку, з ліквідатором цього банку, і тоді вже треба контролювати цього ліквідатора, тому що в цій ситуації залишається певна кількість активів, залишається певна кількість боргів банку, і треба зробити так, щоб цей ліквідатор максимально ефективно працював по стягненню заборгованості по кредитам, для того, щоб повернути гроші вкладнику, щоб він не зловживав з приводу дисконтування цієї заборгованості. Наприклад, ви винні банку там певну суму, і ви можете її повернути всю, а можете, наприклад, як ліквідатор банку, уступити цю суму на факторингову компанію з певною знижкою.
Пане Дмитре, от, власне, в нашій державі сьогодні можна повернути всю суму вкладу? Якщо, наприклад, банк ліквідовується, проблемний банк, і хто має, ви кажете, контролювати саме цей процес?
Все залежить від суми. Ну, взагалі контролером питання по ліквідації, по неплатоспроможності, по проблемності банку є дві інституції в нас – це Національний банк України і Фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Наскільки ефективно от сьогодні вони працюють саме в цьому напрямку?
Моя особиста думка, що вони неефективно працюють через те, що немає довгострокової е, стратегії, немає анонсованих якихось дій, які виконуються через час. Ми маємо ситуацію, коли говорять про один сценарій, виконують інший сценарій. Ми маємо ситуацію, коли е, ситуація конкретно на валютному ринку і операції з готівкою кожні декілька місяців ускладнюються, ускладнюються, ускладнюються. Людям, наприклад, в нас в роботі нашої компанії, в практиці існують ситуації, коли приходить людина до банку, і в неї відповідно до договору про повернення депозиту є право на дострокове повернення. І в неї склалася ситуація, що в неї в сім'ї в родича онкологія. Йому дуже потрібні зараз гроші. Але немає інструментів, які зобов'язати банк виплатити все це зараз. І більше того, Національний банк вводить обмеження на видачу готівки. І людина може, наприклад, їй на операцію треба велику суму, а вона повинна ходити і отримувати по двісті доларів кожен день. Наприклад, це якщо банк більш-менш нормальний. А якщо банк вводить свої додаткові якісь обмеження, наприклад, є банки, які ввели такі обмеження на перерахування, от не можуть самі видати гроші, і ввели обмеження на перерахування в інший банк п'ятнадцять відсотків. Тобто ви тримаєте суму, і для того, щоб цей банк, який не повертає, якось позбавитися від нього, перейти до іншого банку, ви повинні втратити п'ятнадцять відсотків відразу. От така банківська комісія.
У такому випадку це потрібно проводити законодавчі певні зміни, чи як реагувати в такому випадку?
Ні, треба відразу реагувати тим регуляторам, які вже існують, Національному банку, Фонду гарантування вкладів. Але складається така ситуація, що на початку складного періоду, навесні, на початку літа, Національний банк дійсно реагував на звернення громадян, на звернення вкладників. Якщо написати на Національний банк, то особа, яка була куратором вже банку, наприклад, якщо він є проблемним, або тимчасова адміністрація, якщо банк є вже під тимчасовою адміністрацією, вже, наприклад, там виводиться з ринку, то на звернення від регулятора, від Національного банку, ці особи, які вже управляють фактично банками, вони реагували. На, на, наразі складається така ситуація, що формально відбувається відписка, що питання ваше буде розглянуто, відповідно там до законодавства, ми проінформували керівництво банку. І вже ніяких активних дій з боку менеджменту банку не відбувається. От ситуація, на жаль, така зараз.
Ну, сьогодні одна із пропозицій потрібно, власне, як зобов'язати власників банків нести певну відповідальність за такі дії.
Дивіться, є, на, на даний момент існує два правових інструменти, які, на мою думку, не зовсім застосовуються.
Угу.
Найменше я не чув про застосування хоча б одного з них. Перший інструмент – це відповідно до розпоряджень Національного банку і документів, на підставі яких діють банки, існує е, такий термін, як бездоганна ділова репутація. От власники банку повинні мати бездоганну ділову репутацію. І фізичні особи, і юридичні особи. Якщо хтось з них, з акціонерів банку, втрачає цю бездоганну ділову репутацію, а що мається на увазі? Ну, наприклад, він починає впливати на менеджмент для того, щоб виводити активи. В цьому випадку Національний банк повинен оперативно реагувати і відбирати в управління акції такого акціонера. Я не чув жодного випадку, щоб Національний банк скористувався такою можливістю. Другий момент. Це коли банки, е, е, в них є ще така ситуація, коли субсидіарна відповідальність власника. Це означає, що коли власник вже доведена його вина правоохоронними органами в тому, що він впливав на менеджмент з метою виведення, він, наприклад, вчиняв дії, які сприяють зменшенню платежеспособності або доведенню банку до банкрутства, в такому випадку, відповідно до закону про банки і банківську діяльність, на такого власника можна покласти додаткову відповідальність. Тобто він буде нести відповідальність не тільки своїм вкладом, своїми акціями, внеском до статутного капіталу в банк, а він буде нести відповідальність ще за додаткові збитки, які будуть при цьому. А збитки якраз будуть, будуть полягати в тому, що в банку залишкова кількість активів значно менша, ніж кількість депозитів, які в ньому залишилися.
Тобто, по суті, закон є, закон діє, а він не застосовується на практиці.
Закон не діє. Закон є, так, закон є, він чинний, але він на практиці не застосовується.
Ну, а як на практиці буде застосовуватися пропозиція, власне, ваша, щоб створювати колективний захист прав вкладників? Наскільки може бути таким дієвим цей механізм?
В деяких банках люди ситуативно вже почали створювати, об'єднуватися в групи для колективного захисту. На мою думку, це дуже ефективно. Отакі форми колективного захисту, вони дозволяють проводити демонстрації, вони дозволяють колективно позиватися до суду, колективно позиватися до правоохоронних органів. Коли ситуація одна і ви звертаєтеся наодинці до правоохоронних органів, то в цьому випадку є звернення однієї людини. Господарсько-правові відносини або цивільно-правові відносини, тут немає вже факту правопорушення. А якщо є системність в порушеннях, то і Національний банк повинні реагувати, і правоохоронні органи повинні реагувати, і антимонопольний комітет, коли йде мова про п'ятнадцятивідсоткову, наприклад, комісію додаткову, і захист прав споживачів повинні реагувати на це. І от чим більше буде таких от колективних звернень, тим краще. Потім...
Пане Дмитре, а от як ви, власне, відреагували? Дивіться, були ті самі демонстрації, зібрання під Нацбанком а, людей, які, по суті, брали валютні кредити, пам'ятаємо, да?
Угу.
І от зараз їм потрібно їх сплачувати уже а, незрозуміло по, за якою вартістю, коли долар уже шістнадцять гривнів коштує, євро двадцять.
Угу.
У такому випадку, от якщо говорити про індексацію, пам'ятаєте, літом було декілька законопроєктів, от як виходити із такої ситуації, як її вирішувати?
Угу.
Адже це питання так і підвисло, і ніхто його так і не розв'язав і досі. Люди залишилися наодинці зі своїми проблемами.
Так, дійсно.
Який ви бачите вихід в цій ситуації?
Дійсно, влітку був прийнятий закон про мораторій на задоволення вимог по валютним кредитам, коли в особи її основне житло виступало забезпеченням валютного кредиту, ввели мораторій. Але одночасно з введенням цього мораторію зобов'язали Кабінет міністрів протягом двох тижнів розробити закон, який би врегулював ситуацію з валютними кредитами і те, що ви кажете, щоб по якому курсу здійснювати конвертацію з валютних на гривневі кредити. Існує декілька законопроєктів, але жоден з них не пройшов публічного обговорення, тому що немає достатньої кількості інститутів саме громадського представництва інтересів оцих вкладників. Існують деякі окремі асоціації, громадські організації захисту, наприклад, вкладників конкретного банку. Їм треба об'єднуватися, створювати якусь інституцію вже представництва колективного широкої маси населення, тому що валютні кредити, вони стають в нашій державі вже таким національною, національною проблемою. Та кількість, яка була видана, і той курс, по якому зараз люди мають сплачувати, він є непідйомним, але конвертація по, як пропонувалося в деяких законопроектах, по курсу на нуль перше нуль перше чотирнадцятого року по вісім гривень, вона також неприйнятна, тому що для банків це збитки. А хто буде покривати ці збитки? Держава на себе такий тягар не візьме. Тому треба сідати за стол з однієї сторони асоціації, яка представляла б інтереси банків, або колективним, знову ж таки, органам, які представляють інтереси банків, з іншої сторони людям, домовлятися, виносити на обговорення на кожну з груп Створити узгоджений законопроект і потім вже формувати якесь депутатське лобі, яке буде підтримувати даний законопроект.
Для того, щоб, в принципі, влаштовували всі сторони вирішення цієї проблеми.
Звичайно, звичайно, тому що і держава також повинна...
І повертаючись до питання депозитів, ми говорили на початку програми про те, що от людина хоче, наприклад, на ту ж саму операцію зняти, да, свої гроші із свого рахунку в банку, а банк їй не віддає. А от, власне, Нацбанк у такій ситуації, коли ми бачимо значну девальвацію гривни в країні, планує Нацбанк заборонити дострокове зняття депозитів і каже, що вже є відповідний законопроект і, можливо, скоро він з'явиться вже у Верховній Раді. Власне, які можуть бути наслідки правові, чи не посилиться паніку серед населення?
Однозначно це буде сприйнято суспільством негативно.
Адже це може бути і вихід із ситуації, а разом з тим, як це сприйматиме суспільство.
Насправді я не вважаю, що це вихід з ситуації, це заморожування проблеми.
Угу.
Якщо хтось хоче, хоче вирішити питання, треба розробити не конкретний крок, а треба розробити програму, комплексну програму. Неможливо таким кроком якимось чином стабілізувати ситуацію на банківському ринку. Треба сказати, ми приймаємо цей крок, але для чого ми його приймаємо? Для того, щоб зробити другий крок, а після того третій, і в результаті ми отримаємо ситуацію, яка буде влаштовувати одну іншу сторону. Коли заборонять знімати достроково депозити, буде порушення вже існуючих договірних відносин між сторонами, які, наприклад, передбачають такі можливості. По-друге, якщо розглядати це через призму інвестиційної діяльності, наприклад, то це є порушення вже законодавства про інвестиційну діяльність, коли особа вкладає певні кошти на депозит, вона діє відповідно до існуючого на той момент законодавства. А коли законодавство змінюється в сторону погіршення, то це вже є порушенням цього законодавства. По-третє, мені здається, що все-таки цей законопроект потребує широкого обговорення і в політичних колах, і в колах, знову ж таки, професійних на рівні експертів з однієї, з іншої сторони. А отакий крок просто анонсований, він до прийняття цього закону, він може створити ситуацію, коли люди будуть знати про нього, чути і вже зараз будуть забирати депозити навіть з тих банків, де ситуація більш-менш нормальна.
І на сам кінець, разом з тим, якщо все ж таки особа збирається покласти гроші на той чи інший депозит, які ваші поради, які обирати банки, які обирати програми у даному випадку?
Знаєте, я не хочу казати про конкретні назви банків, тому що це може бути сприйнято як реклама конкретних банків.
Ні, я розумію, але це банк має бути з солідною репутацією, великий, малий.
Я... Так, я от хотів якраз про це сказати, якими критеріями керуватися.
Так. Угу.
Треба дивитися на, в першу чергу, ті банки, в яких є частка держави. В цьому випадку вони більш є захищеними. По-друге, треба дивитися на акціонерів банку, тому що в даний випадок, в даному, в даній ситуації, коли ми просто бачимо гарну вивіску, якусь проєвропейську назву, це зовсім не означає, що за цим банком стоять якісь європейські інституції або європейські акціонери. Треба дивитися цю вивчати.
Банк дає таку інформацію?
На кожному банку є інформація про хто є структура власності банку. На кожному сайті банку є ця інформація.
Тобто, по суті, це доступна інформація.
Це в першу чергу доступна інформація. По-друге, якщо банк навіть на сайті цю інформацію заховав, так, щоб її не можна було знайти, є,
Чи не насторожує це тоді клієнта в такому випадку?
це повинно насторожувати. Не ставка повинна бути головним для клієнту, а можливість повернення своїх же коштів через час.
А що? Угу.
Нехай з меншим процентом. Не, треба ще дивитися на ситуацію, коли банк пропонує двадцять сім відсотків депозит. Ну, нехай він частку собі якусь залишає, але ж він як заробляє гроші? Він комусь дає ці ж гроші під проценти. Це чим же ж треба займатися, щоб заробляти і для себе, і для банку, і для повернення таких от відсотків? Я думаю, що існує декілька заборонених законодавством видів діяльності, які дозволяють з такою рентабельністю працювати. Нам, як на мене, такі от колосальні відсотки, двадцять сім — двадцять вісім процентів, вони повинні вже насторожувати.
А от короткострокові, довгострокові депозити?
Тут ситуація залежить все-таки від потрібності грошей для людини конкретно в даний момент і процентної ставки, тому що чим більший строк, тим більша ставка. Якщо строк, наприклад, один місяць і строк порівняти з депозитом три місяці, ставка може відрізнятися аж, аж до п'яти відсотків.
Угу. Але якщо, наприклад, довгостроковий депозит, як ти тоді можеш, наприклад, на випадок, якщо якесь нещастя в сім'ї, забрати свої гроші раніше?
Угу. Треба читати договір. В договорі написано, чи має право на дострокове повернення, чи не має права на дострокове повернення. Можна робити, ну, наприклад, декілька депозитів довгострокових, розбити ту ж саму суму на декілька сум і покласти одну суму на короткостроковий, іншу на середньостроковий і третю, наприклад, частину суми на довгостроковий. Якщо вам потрібні будуть гроші, і навіть якщо Національний банк пролобіює цей закон і буде прийнятий закон про заборону зняття депозитів, у вас буде щонайменше з різницею в декілька місяців час, коли закінчиться той або інший депозит, і ви зможете скористатися своїми вже грошима. Так само рекомендую людям розділяти, диверсифікувати власні ризики в декількох банках. Ми знаємо, що відповідно до законодавства зараз двісті тисяч гарантовано повертається державою з будь-якого банку.
Тобто обирати декілька банків одночасно.
Брати декілька банків, тому що повернення відбувається двісті тисяч по одному вкладнику за всіма його рахунками в одному банку. Це означає, якщо у вас є там розрахунковий рахунок і декілька депозитів, сумарно буде повертатися не більше двохсот тисяч, гарантовано.
Угу.
А якщо ви будете користуватися послугами декількох банків, це зможе вам якимось чином захистити ризики від того, що той або інший банк буде визнаний неплатежеспроможним, але частина ваших коштів буде зберігатися в надійному банку.
Дякую вам за цікаві поради. Сподіваюся, що глядачі можуть з ними скористатися.
Будь ласка.
І скористаюся обов'язково. Отже, Дмитро Овсій, експерт з банківського права, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.